Тільки не переключайтесь, бо мені здалося, що це найкращий спосіб привернути вашу увагу до моєї поїздки у Туреччину. Бо коли на острові стає особливо холодно і мокро, дуже хочеться в теплі краї, на сонечко. Стрибаєш у літак, перелітаєш на край континенту, а тут теж дощ. Ви на каналі BRIT Storii, а ми в пошуках британського сліду на стику Європи і Азії, у турецькому Стамбулі, колишньому славному місті Константинополі. Ну що, незважаючи на дощ, гайда на пошуки. Може, й були якісь поодинокі англійські паломники до нормандських часів, що відважувалися ще у прадавні часи відвідати храм Святої Софії. Та про це ми хіба не дізнаємося. А от що безжальні хрестоносці увірвались у серце Візантії під час четвертого хрестового походу, достеменно відомо. Хрестові походи – це, як відомо, був захід колективний. Найактивніше англійці відвоювали святу землю у третьому, за часів Річарда Левове Серце, і дев'ятому поході, а от у четвертому їх серед хедлайнерів не було. Та серед п'яти тисяч лицарів точно були мешканці Туманного Альбіону. Таким чином, вважатимемо, що перший британський слід був залишений тут у тисяча двісті четвертому році. Ну і візьмемо за доказ ось це поховання у Святій Софії. Табличка говорить, що тут спочиває ватажок четвертого хрестового походу Енріко Дондола. І хоч він венецієць, та все ж британці за ним йшли, тож визнаємо слід знайденим. Знаєш, у Константинополь британці наодинці якось не наважувались ходити, і їх наступний слід теж колективний і був залишений під час Першої світової війни. У ті часи молодий і амбітний Вінстон Черчилль якраз займав посаду першого лорда адміралтейства. І задумали члени Антанти захопити протоки Босфор і Дарданелли і зайняти столицю Османської імперії місто Константинополь. Як книжка пише, після декількох спроб і сотень тисяч жертв протоки залишились непрохідними, а місто незавойованим. Вінстон Черчилль був змушений залишити свою посаду. На мапі Сассекса з'явився Піс-Хевен. Османи разом з німцями святкували перемогу. Та недовго. По завершенню війни британці разом із французами таки зайняли Константинополь. Так було передбачено Мудроським перемир'ям. Вперше з тисяча чотириста п'ятдесят третього року влада в місті була передана в нові руки. Османи правили тут майже п'ять століть, та і їх імперія дійшла до свого кінця. Можливо, британський вплив протривав би тут і довше, якби на політичному небосхилі не запалала зірка Мустафи Кемаля.
Завдяки якому, до речі, британці не змогли захопити місто у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому і через нього ж були вимушені відплисти до туманних берегів у тисяча дев'ятсот двадцять другому, прихопивши із собою на борту військового корабля останнього турецького султана Мехмеда шостого. Вся велика султанська родина і досі проживає на острові під крилом британської монархії. От бачиш, поки ми блукали хитрими сплетіннями історичних лабіринтів і погода покращилась, а ось цей муркіт, беззаперечний громадянин славетного міста, попросив почесати його за вушком. Мені час повертатись на острів, а з вас вподобайка і підписка. Зустрінемось за тиждень.